Друзі, хочу коротко показати всю ту систему, яку я пропрацювала. Отже, систему людського життя, життя в житті, ДНК – це людина, а продукт ДНК – все те, що ми створюємо. Отже, я, да? Це ДНК. Цьому я потрібно жити. А для того, щоб йому жити, потрібна їжа, так? І тут також ДНК, бо ми їмо все те, що створене ДНК, на продукт, на ДНК, да? Або й продукт ДНК. Далі основа нашого життя – це діти, сім'я, батьки. Як бачите, знання, енергетичний простір знання, він над головою людини, а ще вище творець. Всюди творець не творить продукту ДНК, він творить ДНК, тобто нас створив, так? А вже між творцем і людиною всюди є продукт ДНК. Отже, ми стоїмо на піраміді рідних, друзів, соціуму та інших, теж на енергетичному потенціалі, створеного людьми і життям продукту ДНК. Да, вони живі люди, але люди творять продукт ДНК. Він розумний. Отже, це у нас ліва півкуля, а це права півкуля. Що у нас в лівій підкулі? Це хобі, професія, навчання. Але це мутабельна, перемінна функція в організмі. Минуле – це продукт ДНК, і воно стабільне. Страждання, горе – теж продукт ДНК, але воно змінне, перемінне. На нього ми можемо впливати, на це можемо впливати з допомогою символів. А минуле, яке було створено на ДНК, тобто нами створене, на нього потрібно впливати не тільки символами, а й дотиком, да? Щоб з тіла, як би вам правильно сказати, нитки, які створили ми своїм минулим, своїми стражданнями, горем і все остальне, ми можемо, бо це впливає на наш фізичний стан і створюється продукт ДНК хвороб і всього такого іншого. Для того, щоб зцілитися, потрібно тіло звільнити від цього всього. Воно утримується, страждання, горе, минуле, все утримується в спазмах нашого тіла.
Отже, це перемінне, а минуле – це кардинальне, знання кардинальне, робота, яку ми виконуємо завжди, це кардинальне. Це також кардинальне і рід та його проблеми. Його вже роду немає, їхнє ДНК в нас самих зараз. І проблеми роду також це вже є продуктом ДНК. Отже, це права півкуля. Це сюди відходить відпочинок, розваги, перемінне, да? Ми можемо розважати, відпочивати, вірування, релігія, мрії, наміри. Наміри – це також продукт ДНК. Отже, як хочу я вам сказати, концепція така, що ДНК, якщо є спазм в тілі, створює продукт ДНК. Ми створюємо розумний продукт ДНК. Всюди є наш розум. А розум наш засмічений стражданням, горами, навчаннями, період навчання, стрес і все таке інше. І тому символи небесної сили здатні очистити весь цей простір на всі теми життя, які проходить людина, прийняті мною символи, і все можна змінити без сторонньої допомоги, адже кожна людина – це індивідуальна, індивідуальна людина. І творець, да, і наші дідусі, прадідусі, яких вже немає, да, це ДНК, це основа життя на планеті. А ми створюємо продукт ДНК. І цей продукт ДНК є хвороби, є проблеми. І саме ці хвороби, проблеми впливають на ДНК. Чому впливають? Бо наші рідні та близькі в минулому натворили те, що зараз на нас впливає. Ми можемо звільнити себе і майбутнє наших дітей звільнити, якщо ми зараз пропрацюємо всі продукти ДНК, які створені були нами, нашими рідними до нас. А в майбутньому дітям буде легше, адже наш час такий, що потрібно швидко змінюватись. А коли такий багаж в людини, то людині важко змінитися, вона губиться на цьому шляху. Ось так трішки для розуміння.